Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Так, відбирав ось деякі маточки. Так, зараз вам покажу. Так, ось такі наші красуньки. Ну, декілька штук треба було довідбирати на завтрашню відправку. Тому що, ну, в принципі, відбираємо ми здебільшого зранку, але людина подзвонила, замовила, ну і декілька штук довідбирав. В чому заключається суть ролика? Так, ось так, щоб було видно. Дивіться, друзі, стартує у нас, ну, дві новини. Стартують у нас акції на бджоломатки, це перша новина, і друга новина — зниження ціни на бджоломатки. Ну, да, до сьогоднішнього дня, сьогодні у нас понеділок, бджоломатки у нас були по 280 гривень. Ну, якщо замовляли там велику якусь партію, то можна було щось домовитись. А так, поодинокі матки по 280 гривень. Від сьогоднішнього дня вони будуть по 250 гривень. Це до 5 штук, якщо ви замовляєте там одну, дві, три, чотири. Якщо 5 і більше, ціна буде 230 гривень. Але, друзі, також, якщо бажаєте замовити, ну, досить таку велику партію, скажімо, там 20, там 25, 30 маток, також можете не соромитись, дзвонити і питати ще про якусь невеличку знижку, ну, скажімо, ще менше, як там 230 гривень. Скажімо, знайдемо підхід до кожного клієнта. Ви головне, подзвоніть і прямо говоріть, що, ну, я, наприклад, там хочу взяти стільки маток, яка може бути ціна. І на тому все. І думаю, що обов'язково щось та й домовимось. Тому якось так, таке коротеньке відео. Працюємо, нуклеусний парк, слава Богу, працює, все добре, все нормально, все налагодилось, тому що погода у нас була, ну, зіпсувалась погода, матки не облітувались, ну, так як у всіх, не тільки це у нас було, а у всіх так було. На даний момент все стабілізувалось, все працює, все нормально, матки є, можете дзвонити, замовляти. Тому всім до зустрічі.